Друзі, що ви бачите в мене в руках? Це ключі від цього прекрасного Бетмобіля. Це у нас Skoda Octavia A5 рестайлінг на двигуні 1.8 TSI з потужністю 180 кінських сил. Автівка в нас 2009 року в такому чудовому чорному кольорі. Стоїть лінзована оптика фірмова Octavia, бачите, омивачі фар, туманочки, парктроніки 360, присутні штатні заводські релінги, текстиль плюс шкіра, присутні ручні регулювання, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиками. Ось таке у нас чудове шкіряне мультикермо, на якому ми маємо управління мультимедійкою та інформацію на бортовому комп'ютері. Також присутній датчик світла. Ось така у нас приборна панель пробігу, як бачите, 250 у нас тисяч. Для цього мотору це не проблема, він ходить набагато більше. Мультимедійка Columbus дуже гарна, є у нас AUX, радіо, двохзонний клімат-контроль з підігрівчиками, парктроніки, датчик тиску в шинах, стабілізація, механіка, шестиступка дуже класна, надійна. Також зверху у нас є ось такий от лючечок, щоб можна було в літню пору відчиняти його і насолоджуватись поїздкою. Позаду, як ви бачите, у нас king size, купа простору, сидіти дуже зручно, тут у нас також комбіновано все. Є у нас підігрівчики задні, навіть уявляєте, підігрівчики задні в Шкоді Октавії. Багато хто недооцінює. Дефектори повітря і от така от кармашка, попільничка, в якій вбудована підстаканечок. А також ось такий гігантський шкіряний підлокітник, в якому у нас є відсік для маленьких речей. Позаду у нас отака от оптика, всім вже знана. Ось задній ряд парктроніків, є такий от фаркопчик, можна прицепити прицепчик і возити картошку до діда в село. Багажник у нас просто велетенський. Подивіться просто на його розміри. Сюди можна запхнути все, що тільки захочеться. Є у нас шторочка, ось така, от, як бачите. Під низом у нас, як можете побачити, повноцінна запаска з усіма інструментами. Чому варто придбати цей автомобіль? Друзі, все дуже просто. По-перше, це Octavia, це надійність, це гарний зовнішній вигляд, незважаючи на її рік. Їде вона дуже бадьоро, як я вже казав, 180 кінських сил. Робите перший, другий стейдж, і це вам та ж сама Audi RS. <laughs> Можна ганятися і буде дарувати емоції. Тому, друзі, приїжджайте на AutoPOINT, дуже гарна на неї стоїть ціна. Всіх запрошуємо, знаходимось ми по вулиці Софіївська, 19, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.